Що це у нас тут за карта висить?
Це карта Києва.
Нічого собі.
Город-герой.
Це значить, що ми знаходимося в нашому київському офісі.
Так, це наш київський офіс.
Де стоять вже на станції? Тут є?
Ні. Хоча, подожди, в Печерському районі у нас.
Чому?
Я забув вулицю.
Може, селерне поле? Саперне. Джона та Маккейна? Джона Маккейна.
Джона Маккена красива вулиця, звісно.
Да.
Да, так звучить.
Ну, коротше, в яких районах Києва у нас є станції?
Борщаговка, Петропавлівська Борщаговка. Тут ставили станції. Ми ставили в Бучі станції, в Виноградар декілька станцій, Вишгородський район, це вже треба карту області дивитися.
І ми.
Тут вона не поміщається. Зараз ми поїдемо на Троєщину, будемо будувати станцію для майнерів.
А знаходимося ми?
А знаходимося ми на лівому березі. Оце соцмісто. І Комфортаун ось тут і ось тут наш офіс.
Комфортаун десь тут. А ось тут ми. Вулиця Березнева, 10, офіс 120.
10. Офіс 120.